Вікторія Семененко. Не кради мене у світу. Ти знаєш, слід було давно поговорити. Давно я мала розставити акценти у наших стосунках, визначити, що правильно, а що ні, але не могла. Як дурна потопала у твоїх добрих очах, теплих словах, обережних дотиках. Навіщо ти закохався у мене? Ну хіба можна у нашому віці кохати так, як кохають вперше? Хіба можна бачити життя по-іншому, думати, що небо одне на двох, мовчати і розуміти все без слів? Це кохання, так. Скажи, я не знаю, я ніколи не кохала. Ти знову своїм поглядом поглинаєш моє життя. Навіщо це тобі? Навіщо тобі знати про мене все? Я звикла бути недосяжною, як зірка в небі, і мені так вільно, а тут ти. От цікаво, якщо закоханий чоловік дивиться на жінку, він завжди роздягає її поглядом. Чи, можливо, він думає про щось інше? Хоча навряд. Чоловіки завжди роздягають. Тільки я на твій погляд, як на колючий дріт, натикаюся. Він солодко дере моє тіло і душу, мабуть. Я бачу, як ти зосереджуєшся на кожній деталі, оправляєш мені блузку, роздивляєшся мережевий комірець, запам'ятовуєш колір моєї помади, знаєш аромат моїх парфумів. Навіщо це тобі? Я давно не зустрічала таких романтиків, як ти. Чоловіки, які траплялися у моєму житті, звикли брати. Просто, конкретно, без романтики, залицянь, компліментів. Вони були сміливі та серйозні, із сформованими життєвими позиціями і реалізованими планами. Але ти ж не такий. У тебе все тільки починається, тобі необхідна підтримка і поштовх, віра в себе. І все вийде, я сильна, позитивна. Вмію заряджати своїми емоціями інших. Не знаю, можливо, саме це тебе і притягнуло до мене. Як побачив тебе, ти заполонила моє серце, наважився на розмову Олег після місяця нашого знайомства. Олеже, будь ласка, не починай, намагалася його зупинити. Насправді я знала про його почуття до мене. Жінки все розуміють без слів, його теплі жести, гарячі погляди, приємні дотики, постійні компліменти і знаки уваги – цього було достатньо, щоб зрозуміти, що я не байдужа Олегу. Це все мене приємно тішило, однак Олег не той чоловік, який потрібен мені для життя. Не перебивай мене, просто послухай. Ти знаєш, що ти інша, Олег почав характеризувати мене гарними словами. Ще недавно я чекала цієї розмови. Якби вона була 2 тижні тому, Я б відповіла взаємністю. Він не знає, але тоді я ладна була на статеві стосунки з ним. Так буває, коли чоловік тобі подобається спонтанно, з ним не хочеться ходити на побачення, а одразу виникає бажання впасти в його обійми. Але Олег не встиг вписатися в цей тиждень закоханості. Ти сяєш, як сонце, заряджаєш усіх світлою енергією, ти дуже гарна. Я б тебе беріг, здував би пилинки, носив би щодня на руках. Наші діти були б схожі на тебе. Олег, очевидно, вже все розписав, не враховуючи моєї думки. Стоп, Олеже, які діти? Ти про що? Я не хочу давати тобі надію. Невже ти не бачиш, що я не хочу створювати сім'ю? Не хочу. Останнє слово я вимовила настільки голосно, що, мабуть, почули люди на вулиці. А що тобі потрібно? Це неправильно жити так, як живеш ти. У тебе має бути сім'я, чуєш мене? Олег того вечора хотів до мене достукатися. Мене влаштовує моє життя, і змінювати його з тобою я не хочу. Вибач, коли я це сказала, немов камінь із серця впав. Олег сидів подавлений. Я не знала, як його реабілітувати. Я могла бути для нього гарним другом, могла тягнути його вгору своїми порадами, давати настанови, але я не могла бути його дружиною. Це інше. Це несумісне з моїм життям і моїми правилами. Я знаю, що зробила тобі боляче, але не хочу, щоб ти плекав ілюзії стосовно мене. Я не хочу давати тобі надію. Ти був би ідеальним батьком, але я не була б для тебе ідеальною дружиною. Така правда життя. Пробач за прямолінійність. Олег уже не дивився мені у вічі. Я не люблю, коли люди ховають свої очі. Коли не дивишся в них, складається враження, що спілкуєшся сама із собою. Відчуття, що з моїм тілом щось відбувається, коли ми залишаємось удвох, зникло. Раптово. Я вже дивилася на Олега виключно як на друга. Є ж такі хлопці, які місяць наважуються сказати про свої почуття, а коли кажуть, виявляється, їх вже ніхто не хоче слухати. Я за прямолінійність. А з іншого боку, можливо, і краще, що Олег тільки зараз мені сказав, що готовий заради мене на все. Якби це відбулось в отой тиждень закоханості, я б йому віддалася, і тоді він би думав, що я відповідаю йому взаємність, вибач. Але в нас різні погляди на життя.
Ти ніколи не забереш мене з мого насиченого життя, не посадиш у клітку. Я не зможу жити лише для сім'ї. Знаю, що за твоїми переконаннями міркую неправильно, але це моя позиція, і я не хочу її змінювати. Я хотіла, щоб він мене почув, але, дивлячись на нього, розуміла, йому потрібен час, щоб забути мене. Наточку, невже ти ніколи не хотіла мати дитину? Чоловіка, який носив би тобі каву в ліжко, закутував би ковдрою, коли холодно. Відвези мене додому і не заїжджай поки по мене. Я сама добиратимуся з роботи додому, як було раніше. Давай зробимо паузу в нашому спілкуванні. За вікном автомобіля сіріло. Я знала, що ця сіра осінь мене викручуватиме, як брудну ганчірку. Знала і ненавиділа цю осінь. Восени мене все дратує. Порожня квартира, депресії, подруг, зухвале керівництво. Та що там перелічувати? Мої думки теж піддаються меланхолійності, а ідеї на якийсь час замовкають. Пробач, якщо своїм откровенням відірвав тебе від твого життя, сказав Олег, коли я вже виходила з його автомобіля. Бувай. Коротко в очі, немов хотіла, щоб він мене зрозумів, але я сиділа у холодній квартирі. Опалення ще не вмикали, але осінь уже встигла дихнути своїм холодом, який ніби тулився у кутках квартири. Я заварила собі кави в улюбленій маленькій чашечці, яку купила на виставці. Я не хотіла виходити заміж. Це всіх хвилювало і бентежило. Погоджуюся, що у моєму віці вже мають бути діти, а я живу вільними стосунками. Після одруження моїх батьків і мого народження тато почав пити. Через це ми з мамою ночували у сусідів, ховалися у міському сквері, вдаючи, що гуляємо. Я не терпіла свого батька, бо він зіпсував мамине життя. Вона не могла його залишити через мене, бо хотіла, щоб у нас була сім'я, а я просила піти на квартиру. Мама старалася, щоб у мене все було, а мені було її так шкода до болю в серці, і я зненавиділа чоловіків. Я зробила висновок, що всі вони однакові. Тому після школи довго ні з ким не зустрічалася. Коли ми гуляли, всі мої одногрупники випивали, а потім підбивали клинці до дівчат. Я злилася і йшла від них.
Та одного разу мені сподобався Валерій, старший за мене на 3 роки. Я вчилася на другому курсі. Він належав до тих, кого називають ботан. Зациклений на своїй дипломній роботі, весь у науці, носив окуляри, через які виднілися його чорні очі. Він був милий і добрий, а ще й сміливий порівняно з іншими ботанами. Тому він поставив собі за мету достукатися до мого серця. Так він мені казав, як лірик. Я йому вірила, ми ходили на побачення, нічого особливого в них не було, але я думала, що закохуюся у свого рішучого ботана. Він став першим чоловіком у моєму житті. Університетський гуртожиток, вихідний, ми удвох. Я почувалася щасливою жінкою, не ходила, літала. Наповнилась такою енергією, що ладна була гори з місця зрушити, купа ідей, божевільний стимул до життя. А ще Валерій доніс мені думку, що я сама будую своє життя, і я вірила, що ніхто, крім мене, не зуміє забезпечити мені гарне майбутнє. Сподіватися на батька я не могла, адже він мені грошей не давав. Моя стипендія і кілька сотень гривень, які мама відривала від своєї невеличкої заробітної плати і які мені було боляче брати. На третьому курсі я почала працювати, перевелася на заочне навчання. З Валерієм розійшлися дороги. Я з головою поринула в роботу, через рік отримала підвищення, а далі сходинка за сходинкою. У мене була стабільна зарплата, з якої могла заощаджувати. Згодом я купила мамі однокімнатну квартиру, вона жила сама, а через рік зустріла своє перше кохання. Вони з ним зійшлися. Для свого рідного батька я стала ворогом, він зі мною не говорив, а коли був п'яний, міг подзвонити з чужого номера телефону і розповідати різні небилиці. Далі в моєму житті були чоловіки, старші за мене, із сформованим поглядом на майбутнє, забезпечені, деякі навіть одружені. З ними я перестала любити романтичні побачення. У них були конкретні бажання, а в мене конкретні потреби. Завдяки зв'язкам і постійному доходу я відкрила власний бізнес і працювала на себе, мала невеличкий штат надійних людей. Мене все влаштовувало. Вранці на телефон прийшло СМС-повідомлення від Олега. Якщо ти вирішила, що нам краще не бачитися, то так і буде. Сьогодні ввечері я їду в інше місто. Вчора мені запропонували роботу. Я вагався, але тепер все вирішив. Я подумала, нарешті Олег мене забуде. Цього дня він таки не прийшов до мене на роботу.
Я намагалась не думати, знала, що так буде краще для нього, а ввечері я хотіла з Олегом попрощатися. Поїхала на залізничний вокзал, шукала його поглядом, не знайшла. Повернулася додому в порожню квартиру, готувала їсти і думала, життя таки непередбачуване. Рік шаленого життя, цілий рік у мене був один залицяльник, з яким я ходила на побачення, інколи згадувала посмішку Олега, його рішуче хочу сім'ю, думала над нашими розмовами за кавою. Ще через рік він випав з мого життя, вже про нього не думала. Крім того, з'явився інвестор, готовий вкласти кошти у відкриття однієї справи у Харкові. Я збиралася на зустріч до іншого міста, де він мав сказати своє остаточне слово. Наталя Володимирівна, протягла я руку чоловіку навпроти, який сидів і уважно читав меню. Олег Миколайович, відповів, опустивши меню, і подивився мені в очі. Це був той колишній Олег, з яким ми розійшлися 2 роки тому, але він не подав вигляду, що мене знає. Познайомтеся, це Віталій Олексійович, інвестор, готовий підтримати вашу пропозицію, представив мені Олег чоловіка, який за мить підійшов до нашого столика. Рада знайомству, посміхнулася я. Ми одразу почали розмову. Я показала необхідні папери, ще раз наголосила на прибутковості і корисності свого проєкту. Тим часом до нашого столика прямувала гарна жінка, а поряд з нею крокував маленький хлопчик. Вони привіталися з нами, а хлопчик почав лізти на руки Олегу. Я зрозуміла, що це його сім'я. Олег встав і пішов з ними, а ми з Віталієм Олексійовичем підписували необхідні папери. Сподіваюся на плідну роботу, потиснув мені руку інвестор. Ваші сподівання будуть виправдані, посміхнулася я, попрощалася і вже збиралася йти. Але Віталій попросив Олега відвести мене до готелю. Мені було ніяково відривати його від сім'ї, але мої переконливі фрази, що я самостійно зорієнтуюся, куди мені потрібно, не подіяли. Ми їхали в автомобілі. Знову за вікном гуляла містом сіра осінь. Олег виглядав зосередженим, зі щирим відкритим поглядом, на ньому був дорогий костюм. Як твої справи? Я першою порушила мовчання. Дуже добре. Працюю, розвиваю власний бізнес.
Гарний хлопчик, не втрималася я, і Васик, і дружина в тебе гарна. Олег зупинив автомобіль. Ми якраз доїхали до готелю, але він не відповідав. Я тобі допоможу, і взяв мою невеличку сумку. Уже завтра я мала їхати. Ми мовчки їхали у ліфті. Я намагалася визначити для себе, чому Олег мовчить. Невже це байдужість? А ми могли б бути друзями, думала я. Він змужнів, мабуть, ходить до спортзалу. Нарешті ми зайшли у кімнату, і щойно я зачинила двері, Олег так міцно мене обійняв. Я скучив, притулився до мене. Тисячі мурашок пробігли у цю мить. Олеже, я теж рада тебе бачити, відповіла я. Ти бач, яка доля знову нас звела разом, говорив тихо і не відпускав мене з обіймів. У тебе є чоловік? Офіційний, уточнив. Немає. Я була відвертою. Він почав цілувати мою шию, а в мене підкошувались ноги. Ти змінила парфуми? Зауважив. Я щоосені змінюю парфуми, це нові. Я намагалася вирватися з його обіймів. Олеже, перестань, це буде неправильно стосовно твоєї дружини. То не моя дружина, а хлопчик теж не мій. То сім'я Віталія, я хрещений батько. Він знає, що коли тато зайнятий, його не можна відволікати. Зрозуміло. Тільки не кажи, що ти про мене не думала. Я не повірю, думала. Я бачив тоді тебе на залізничному вокзалі. Чому ж не покликав? Не хотів прощатися, знав, що ми ще побачимося. От і побачилися. Ти дурний і зовсім не подорослішав. Тобі так здається, шепотів мені на вухо. Я й досі хочу, щоб ти була моєю назавжди. Не кради мене у світу, просила я. Зі мною ти не випадеш зі свого насиченого ритму життя. Я тобі це обіцяю. Олег шепотів мені тихо на вухо, що скучив, а потім почав цілувати шию. Таки від цього чоловіка у мене йшла голова обертом.